Вітаю, брати та сестри, в цей недільний час. Хай Бог благословить нас і дасть нам змогу, щоб ми з вами знову і знову роздивлялися Слово Господнє, щоб сьогодні наші очі були відкриті, щоб сьогодні наші вуха вони чули Слово Господнє, щоб сьогодні ми з вами урозуміли Слово, яке надихає нас і яке дає нам розуміння тих дій, які нам потрібно зробити в сьогоднішньому часі і в цей непростий час. І сьогодні я хочу з вами пороздумувати, порозмишляти над текстом з Писання. Це Луки 16 розділ, 9, 10 вірш, написано так. «Хто вірний у найменшому, той і у великому вірний. А хто неправедному найменшому, той і в великому неправедний». Ми бачимо, що тут написано так, що ми з вами були вірними в тому, що нам довірено. Хай сьогодні наша тема – це слухняність Богові малому. Щоб ми були слухняні Богові в малих речах, і тоді Господь буде вести нас і направляти. Якщо ми чекаємо великих якихось змін і великих речей від Бога, то все починається з маленького. З маленьких чудес, з маленьких якихось надихань, з маленьких, чогось маленького все починається. І нам треба звертати на це увагу. Саме у малому, в маленькому, Бог випробовує наше серце. Він дивиться, наскільки ми будемо, як написано, що хто вірний у найменшому, той і у великому вірний. Що у найменшому є якісь речі, які нам довіряються. Сучасний світ, він захоплюється великими масштабами, і нам також, як людям, хочеться тих великих масштабів. Але Бог не шукає враження. Він не хоче, щоб ми його чимось там вражали, щоб ми показували, які ми сильні, чи щось ми можемо. А Він шукає нашу вірність, Він шукає наші відношення з Ним, щоб ми були вірні в цьому. І там, де десь Він бачить, там, де є ті, бачить, що в тебе є маленькі рішення, але вони виконуються. І там, де між ним і нами є відношення. І він каже, ти будеш вірний, а я, в свою чергу, з своєї сторони буду вірний. Бог бачить мале.
І це важлива частина, щоб ми зрозуміли. Згадайте вдову, яка прийшла і кинула у ту скриньку в храмові скарбничку дві маленькі лепти. Вона саме маленьке віддала. І люди цього навіть не помітили. Але Христос, Він замітив, Він сказав, що вона кинула більше всіх. Вона вкинула більше всіх. Чому? Питання завжди задається питання. Чому? Бо вона дала з вірою від серця. Вона давала це з вірою, що Богу це потрібно. І якщо пригадати, багато в нас є таких історій або прикладів, які є в церкві, ті, що були вірними, приходили раніше, могли ставити стулки, ще щось. І через якийсь певний час вони становилися великими служителями. Вони служили Богові, тому що вони були в маленькому вірні, і це важлива річ. І Бог бачить це серце. Якщо можуть люди всі, багато людей виїхати, але остаються ті, хто вірні, і вони роблять ту справу, до якої їх призвав Господь. І Бог бачить, що це серце може щось зробити. Друга – це вірність у малому, це шлях до більшого. Тому що маленьке, воно побуджує, Бог дивиться, наскільки тобі в маленькому можна довіритися, і через якийсь певний час Бог довірить тобі велике. Це гарний приклад, це Давид. Давид не став царем зразу. Він прийшов поступово. Він пас овець у батька, був вірним, він був вірний, якщо подивитися, він був вірний вівцям. Ті, що за яких він піклувався. Це не були люди, це були вівці, це була худоба. Але він був вірний, він їх захищав. Коли приходив лев чи приходив ведмідь, він захищав їх. І там, у тому полі, він проявляв свою вірність, і там формувався його характер. В тому малому, що йому було написано, що йому було довірено. І потім, через певний час, Господь заповідував йому щось більше. І на троні йому Бог довірив служіння, Він довірив йому армію цілу, Він довірив йому людей. І це важливо зрозуміти.
Знаєте, іноді ми хочемо мати дуже великі зразу якісь речі, щоб вони прийшли до нас. Але, можливо, ви вірні, в маленькій вам платять маленьку зарплату, але ви вірно ходите, вірно робите. І через певний час хазяїн, який бачить вашу вірність, може вас поставити над всім своїм господарством або над всім своїм майном. І це важливо нам зрозуміти, що малі речі, вони приводять до великого. І це є історії, коли дуже багато прикладів, людських прикладів, життєвих прикладів. Коли мама, вона молилася і була вірною за своїх дітей, вона не покидала молитвах і молилася за них завжди. В маленькому була вірна. Але через деякий час Бог привів їх до себе, і вони стали служителями. І ця вірність малому, вона змінює серця людей, і вони становляться тими, ким їх хоче бачити Бог. І ще є одне. <clears throat> Маленька слухняність, вона змінює серце. Коли ти слух'яний в маленькому, це послух у буденному, ну, знаєте, в сьогоднішньому, можна сказати, в буденному, в маленькому, тобі щось довірили. Це духовна дисципліна. Коли ми з вами в маленькому, якщо ти кожен день по 10, може по 15 хвилин молишся і шукаєш Господа, то Бог вірний в тому, і Він буде давати відповіді вам. І коли ми щоранку обираємо Слово Боже, і ми кажемо, що я почитаю сьогодні Слово Боже, я уділю цьому замість телефону, замість ще якихось то речей, сьогодні їх багато, які можуть замінити Господа, які можуть замінити спілкування з Ним. Коли ми молимося, навіть якщо немає сили, то Бог бачить нашу стремління до Нього. І хочу сказати, що Ісус сам нам подав приклад. Дуже добрий. Він 30 років він жив у тиші, в Назареті і не показував нічого, але він трудився, як його називають, сином плотника. Він не зробив багато чудес. Він, може, багато дверей зробив, може, він багато зробив рам і вікон, і ще чогось зробив, але він був слух'яний своєму батькові. І він виконував ту справу, яку повинен був виконувати. І ця вірність в тиші, вона зробила його готовим до великого служіння, щоб він це служіння звершив. І він зійшов для того, щоб це зробити. І Бог побачив це і допоміг йому. Якщо подивитися в заключення, то Бог не кличе нас до великого.
Бог, Він кличе нас до вірності в тому, до чого Він нас призвав. Якщо ми вірні у малому, ми готуємося до більшого. Я закликаю вас, щоб будьте вірними в тому малому, якому вам дали. Сьогодні кожен із нас може запитати, чи я вірний у тому, що Бог уже довірив мені? Задайте собі це питання. Чи іще є питання, чи я слухняний там, де ніхто не бачить? Є ті речі, що нас ніхто не бачить, але ми з вами повинні бути слухняні, якщо до нас ніхто не бачить. Хай Бог благословить нас. І сьогодні, якщо ви ще не знаєте Господа, як Спасителя, який приходить в ваше життя і завжди вірний своїм обіцянкам, і ви хочете з ним мати взаємовідносини, то ми можемо сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. Прошу Тебе, прости мене грішного, очисти мене, омий мене своєю кров'ю. І прошу Тебе, війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все Тебе дякую, великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.